Відмінностей між сільськими та міськими школами принципово бути не повинно, оскільки усі діти згодом за результатами тестування повинні мати можливість здобути вищу освіту. Від матеріально-технічної бази в умовах сьогодення залежить успішність школяра. До прикладу, Ленковецький ліцей за роки існування повністю трансформувався від класичної сільської школи до сучасних класів із новою технікою.
На сьогоднішній день кожен кабінет забезпечений це мультимедійною технікою, це телевізори, це проектори, це мультимедійні дошки, це комп'ютери, хромбуки, ноутбуки. Діти мають змогу бачити багато уроків за допомогою цієї техніки.
Нині у ліцеї навчається 135 учнів та працює 23 педагоги. Останні докладають максимум зусиль, аби школярі отримали якісні знання.
Це підвищує якість освіти, тому що є такі речі, які ми не можемо показати за допомогою сучасних програм, сучасних сайтів. Діти ми можемо демонструвати це все на екрани телевізорів, на проектори, і це полегшує набагато роботу вчителя та більш доступно показує, дає провести урок для дитини.
Керівництву навчального закладу вдається залучати спонсорську підтримку, без якої в умовах сьогодення вкрай важко досягти хорошого результату, адже фінансування із державного бюджету не вистачає на усі потреби учнів. До прикладу, перед початком навчального року об'єдналось чимало людей задля облаштування укриття.
Були надані спонсорська допомога учнів, які в нас навчалися. Була надана спонсорська допомога Павлишиною Світланою Андріївною. Була надана спонсорська допомога і від Ленковецького голови колгоспу, тобто спільними зусиллями.
Зараз українці об'єднуються навколо спільних проблем та турбот, а освітній процес залишається пріоритетним вже давно. Тож робота над наповненням матеріально-технічної бази у Ленковецькому ліцеї триватиме й надалі. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».